Також таки 1895 року відвідувачі паризької кав'ярні на бульварі Капуцинів побачили короткометражку «Прибуття потягу на вокзал». Дуже відомі кадри. Що змінилося за понад століття існування кінематографа та як демонструють фільми сьогодні? Сніданківка Марина Пономарьова побачила і вже готова показати всім нам. Увага!
Показом саме цієї 40-секундної стрічки у світі розпочався кінематограф. Сюжет під назвою «Вихід робітників з фабрики» вперше демонстрували у Франції. Це був закритий сеанс для фотопромисловців та науковців. Організували його брати Луї та Огюст Люм'єр, творці синематографа.
Голубчик не похож на остальных птиц.
А так демонструють фільми сьогодні.
Он не умеет летать.
Кіномеханік Олександр Кухтик працює вже 28 років і знає, чим відрізняється сучасний кінопроектор від тих, що були століття тому.
Самые первые еще не было электрической тяги, то есть крутили вручную. А сам принцип кинематографии, он основан на особенностях зрения и мозга человека, и поэтому он не изменился.
1,5 години стрічки – це більше 2,5 кілометрів плівки. Упродовж століття вона стала міцнішою, але її і зараз доводиться склеювати.
5 коробок, 5 роликов, мы их склеиваем. Вот видны витки на пленке, там они отличаются немножко по цвету, и между ними кое-где видны вот склейки. На экране не видно.
Разом із глядачами за день роботи в апаратній кінотеатру Олександр переглядає по кілька стрічок. Та поки інші насолоджуються фільмом, «Сніданок» прагне побачити більше. Як працює сучасний кінопроектор.
Для фильма у нас используются не бобины, а бесперемоточное устройство. Пленка не должна перекручиваться и должна плавно подаваться без лишних соприкосновений с другими частями, поэтому очень много роликов. У каждого своя функция, одни направляющие, другие просто удерживающие. Пленка самая хрупкая часть процесса, поэтому важно ее нигде не повредить, иначе царапины будут заметны очень на экране. Вот зрители уже заходят в зал. Мы готовы показывать фильм.
Ну і Всесвітній день лялькаря цими днями відзначають у світі. І я хочу зараз показати улюблені ляльки наших глядачів «Сніданку з 1+1», які вони надсилають нам у мережу Facebook «Сніданок з 1+1». Свої ляльки або своїх дітей, або ще щось. Ось, наприклад, фото Бориса Домоцького ляльки.